З 90-х років в мене почалися такі, коли тато дав мені в руки глину, і я вперше відчула цю енергетику землі. От тоді в мене якийсь такий був настрій ностальгічно, екзотично, не знаю, мрійливий, можливо, що я зліпила першу річ, от і відчула цю енергетику, і почалося з маленької іграшки. Тато в мене був художником, і він мав контакт гончарної справи. Він працював на Васильківському майоліковому заводі, і я в оточенні просто цих речей росла. Але усвідомлення того, в чому я відбуваюся, як я відбуваюся, в мене не було до певного часу. Сучасність, цивілізований світ вимагає інших форм, іншого бачення, але ми відбуваємося в з'єднанні от з землею, так, і з тією глиною, тому що це здоров'я, вічне здоров'я. От це глибинні пласти. От та глина, котру я працюю, це глибина, тому що поверхнева глина, це вона не таку потужність несе, ну, енергетично, можливо. А ці речі на гончарному крузі виконані, вони глибинніші. І от мені бажання, як жінці, зробити посудину, з якою я маю харчуватися, яка має відбуватися в побуті, яка взагалі несе енергетику добра і здоров'я. І от я роблю такі форми. Це моє особисте бачення. Вона береже, вона добра, і вона хоче, щоб все було в цій гостині, у цій господині все було гаразд. Я її посадила на кришечку туди, і от вона накриває. Тут можуть бути так вареники, картопля з якимись там голубці. Ну, одним словом, що бажає душа. Тваринний світ, він словами не говорить, він говорить якимось образом. Мені хочеться людське єство перевести в образ існування тварин істот. Розуміємо, вони розмовляють, от так от сказати, образом і розмовляють внутрішніми очима вони розмовляють. Задається питання, скільки ви робили ту річ, допустимо, от, там якийсь образ у мене вийшов, ще щось таке відбулося. Я не можу певно відповісти на це питання, чому. Мені здається, я його робила вічність, а реалізувалася десь буквально, ну, там, годинами, ще чимось.